Так, доброго вечора. Сьогодні я покажу, як виглядають в роботі ось ці круті продукти новенькі, які прийшли. Сироватка, яку я вам показувала, виглядає ось так. Дуже елегантно, дуже естетично, і до неї є така штучка. Все, закрутилось, нічого у нас не випадає. Набираю, скільки мені потрібно цієї емульсії, і наношу на все обличчя, розтираючи в долонях. Перші відчуття – це аромат. Дуже легкий, ледь помітний, ледь вловимий. Мені подобається і подобається, що вона швидко вбирається. Вона не липне. Це дуже підійде тим дівчатам, які не люблять липкість в бренді Асперсіна і колагенат. Це якраз про цю сироватку. Так, і далі у нас по плану крем навколо очей та для обличчя. Крем навколо очей визвав в мене бурю емоцій, я не можу знову зупинитися. Мені подобається те, що він є з таким металевим накінечником, який працює на охолодження ділянки, на якій наноситься цей крем. Отже, я трошечки вижимаю, ставлю під очима і роблю ось такі рухи. Рухи роблю саме цією металевою штучкою, не пальчиками. Якщо треба, ви можете ще видавити і поробити ось такі рухи. Побачимо, що він буде мені, які враження давати. Зараз його закручую і все інше я дотягну пальчиками. Дуже охолоджуючий ефект, я не можу зрозуміти, це від продукту чи від цього металевого накінечника. Ага, від металевого. Ого, він працює дуже круто. Пальчики трошечки допомогли трошечки відійти шкірі від охолодження. Якщо ви ще додасте вранці маску, зелений чай від Лівеста з охолоджуючим ефектом, то ви відчуєте відразу покращення для вашої шкіри. І не просто відчуєте, а ще й побачите. Я беру крем для обличчя, набираю зовсім трошки. Так, і який він по текстурі. По текстурі такий між щільним та легким. В цьому теж є свій якийсь плюс. Хвилююсь за те, щоб в мене була гарна зачіска. І дуже приємно розподіляється на поверхні шкіри. І крем для обличчя теж дуже круто вібрався в шкіру. І крем навколо очей – це окрема, мабуть, буде стаття по моїм враженням, тому що ефект від тільки накінечника. Його достатньо. Його достатньо. <laughs> Я вражена. Це